Добрий день! Тема уроку – кібербезпека. Що ж таке кібербезпека? Сьогодні ми розглянемо, що таке спочатку інформаційна безпека. Інформаційна безпека – це стан захищеності інформаційного середовища суспільства, який забезпечує його формування, використання і розвиток в інтересах громадян, організацій, держави. В залежності від виду загроз інформаційній безпеці, інформаційну безпеку можна розглядати наступним чином. Як забезпечення стану захищеності особи, суспільства, держави від впливу неякісної інформації, інформації та інформаційних ресурсів від неправомірного впливу сторонніх осіб та інформаційних прав, свобод людини і громадянина. Кібербезпека є необхідною умовою розвитку інформаційного суспільства. Саме тому до кібербезпеки зараз прикуто дуже багато уваги. З технічної точки зору, залежно від результату шкідливих дій, можна виділити такі види загроз інформаційній безпеці: отримання несанкціонованого доступу до секретних або конфіденційних даних, порушення або повне припинення роботи комп'ютерної інформаційної системи, отримання несанкціонованого доступу до керування роботою комп'ютерної інформаційної системи, знищення та спотворення даних. Практично кожен чув про кіберзлочинність і, можливо, навіть особисто з нею зіштовхувався. Кіберзлочинність включає в себе різні види злочинів, що здійснюються за допомогою комп'ютера і в мережі інтернет. Об'єктом кіберзлочинів є персональні дані, банківські рахунки, паролі та інша особиста інформація. Кіберзлочинність є загрозою не тільки на національному, а й на глобальному рівні. Об'єктом кіберзлочинів може стати будь-який користувач інтернету. Найпоширенішими видами таких злочинів є. Зараз ми їх розглянемо. Кардинг – використання в операціях реквізитів платіжних карт, отриманих зі зламаних серверів інтернет-магазинів, платіжних та розрахункових систем, а також із персональних комп'ютерів або безпосередньо, або через програми віддаленого доступу, трояни, боти.
Наступне – це фішинг. Вид шахрайства, відповідно до якого клієнтам платіжних систем надсилають повідомлення електронною поштою, нібито від адміністрації або служби безпеки цієї системи, з проханням вказати свої рахунки та паролі. Наступне – це вішинг, вид кіберзлочинів, у якому у повідомленнях міститься прохання зателефонувати на певний міський номер, а при розмові запитуються конфіденційні дані власника картки. Онлайн-шахрайство – несправжні інтернет-аукціони, інтернет-магазини, сайти та телекомунікаційні засоби зв'язку. Наступне – це піратство. Піратство – це незаконне розповсюдження інтелектуальної власності в інтернеті. Далі є кардшаринг. Це надання незаконного доступу до перегляду супутникового та кабельного телебачення. Наступним є соціальна інженерія – технологія управління людьми в інтернет-просторі. Мальваре – створення та розповсюдження вірусів і шкідливого програмного забезпечення. Наступним є протиправний контент. Це контент, який пропагує екстремізм, тероризм, наркоманію, культ жорстокості і насильства. Рейфайлінг – це незаконна підміна телефонного трафіку. Боротьба із кіберзлочинністю відкрила нові можливості для ринку праці. За оцінками фінансового видання Forbes, ця індустрія зросла з 75 мільярдів в 2015 році до 170 мільярдів вже до 2020 року. Ви знаєте вже, що окрім комп'ютерів в нас є ще й смартфони. Смартфони – це мобільні телефони, доповнені функціями персонального комп'ютера зі своєю операційною системою та іншими програмними забезпеченнями.
Для смартфонів характерні ті самі загрози, що і для стаціонарних комп'ютерів. Це віруси, троянські програми, мережеві хробаки, рекламні модулі тощо. Як і стаціонарні комп'ютери, смартфони можуть потрапляти під ці загрози. Найчастіше смартфон постійно увімкнений, має підключення до мережі інтернет, завжди розташований поруч із власником, містить різноманітні пристрої введення та виведення інформації, мікрофон, відеокамеру, GPS-навігатори тощо. Існує декілька порад щодо того, як вберегти себе від кіберзлочинців. Перше. Створення надійних паролів, захист інформації та періодична їх зміна. Проінформованість про розповсюджені прийоми, які використовують злочинці для того, щоб розпізнати їх. Далі захист пристроїв, встановлення антивірусних програм. Використання захищених мереж, перевірка своїх облікових записів, використання інструментів конфіденційності та безпеки Google чи інших браузерів. Це основні поради щодо того, як вберегти себе від кіберзлочинців. Тож протидія кіберзлочинності та рівень кібербезпеки на сьогодні є одним із пріоритетних напрямків в політиці країни. Але для комплексної боротьби з цією проблемою потрібні спільні зусилля держави, громадян та міжнародної спільноти. Дякую вам за увагу!